Укажіть для функції f від x, яка дорівнює косинус х, первісну, графік якої проходить через початок координат. Також дуже типова задача. Спочатку знайдемо первісну, і потрібно згадати, що первісна косинуса – це буде синус х, ну, звичайно, плюс c. Сподіваюсь, не плутаєте з похідною. Якщо відомо, що проходить через початок координат, це точка буде 0, 0. Що це означає? Це в нас значення аргумента х, а це значення первісної. Тоді ми можемо підставити нулі замість х і замість значення первісної знайти константу. От такий алгоритм, дуже простенький. Синус нуля і плюс c. Звичайно, синус нуля дорівнює нулю, тоді виходить, що це дорівнює нулю. Наша відповідь – це буде просто синус х. Да, можна записати, підставивши замість c 0, синус х. Відповідь Б є правильною. Готово, розв'язано. Я дуже раджу вам поглянути для більшої кількості практики. На каналі Математичка є відео минулого року, попередніх років, саме про первісну інтеграл. І у вас буде більше практики. Ну, звичайно, я запрошую для вивчення в повному обсязі теми на мою освітню платформу. Там буде все-все системно та послідовно.